Так, добрий день. Сьогодні будемо пробувати переробити блок живлення. Так як деяким, не деяким, всім сподобалася ця платка переробки блока живлення Т Л чотириста дев'яносто чотири. І всі дуже мене просили зробити, щоб можна було переробляти блоки живлення на мікросхемах У Л Н двадцять, ой, тридцять вісім сорок три сорок п'ять. Всі дуже просили, але не було часу, не було настрою. А тут появився час трошки, ну як появився. Получилось так, що мені подарували блок живлення без корпусу, такий на дуже цікавій мікросхемі. І C M шістдесят вісім нуль п'ять, який має собі один регулятор, не один регулятор, один компаратор помилки. І довго я шукав в інтернеті, як це можна зробити, і знову попав на цю мікросхему У Л Н тридцять вісім сорок два сорок п'ять, який перероблюють. І було вирішено все-таки зробити такий адаптер для переробки. Ось цю його схема. Оцей блок, це вже треба буде зробити в нашому блоку живлення. Я його спроєктував, платку, трошки схему перемалював, бо кругом було не дуже гарна якість. Перемалював, трошки перерахував цей елемент, який вам прийдеться підбирати під свою мікросхему. Ну, мова зараз о переробці оцього блока живлення. І зразу ми протестуємо мою платку, як вона себе зарекомендує, як вона себе покаже. Тобто, ну, як завжди, вибрасуємо вихідну частину низьку, вибрасуємо супресор. Він у мене тут на S T дев'ять S триста тринадцять. Оце все вибрасуємо. І замикаємо P C on оптопару. Це як буде, щоб він запускався постійно без супресора. І ось наша, ось наша, як переробити треба.
Ось по цій оптопарі. Вона у нас запитана з плюс дванадцять вольт. Ось дорожка пішла на плюс дванадцять. Но ми її переробимо від дежурного живлення. І що з цього вийде далі, я вам спробую показати, звичайно. І як налаштовувати будемо і все далі. Ось я вже спаяв одну з платок. Вона так гарненько виглядає. Мені дуже подобається на даному етапі. Ну, що з цього вийде експерименту, ми побачимо далі. Ну, далі буде. Ну що ж, накинув бистренько для того, щоб розуміти, треба все розпаювати чи ні. Може і зразу в утіль, ну платка запрацювала. І ми бачимо, все регулюється. Взагалі вогонь. По шунту зараз нічого не робив, просто закоротив вход току на землю та й все. Щоб перевірити, як вона регулюється. Ну, більше п'ятнадцять вольт поки подавати не буду, бо конденсатори на шістнадцять вольт. Ну, поки, поки я дуже задоволений платкою. Працює. Тепер все лишнє випаємо і перепаємо конденсатори, і тоді вже налаштую максимальну напругу регулювання і перевіримо захист потоку. Поки все працює, поки я платкою дуже, я б сказав би, задоволений. Ну що ж, далі робота. Так, частину роботи вже зробив. Е, випаяв все лишнє. По низькій частині супресор випаяв з розв'язкою. І запаяв е, вихідний каскад. Змотав лишнє з дроселю, е, ємність і нагрузочний опір. Це все зробив. Вон кучка лишніх запчастин, які лишні у нас. Як воно все випається? Я беру ось, починаю з плюс три і три. І пішов. Випаю дросель. Від дроселю випаю конденсатор, випаю перемички, випаю діод. Все, пішов далі. Плюс п'ять і п'ять. Точно так же. Випаяв конденсатор, випаяв дросель, випаяв діоди. І, і так кожну напругу е, залишаю тільки плюс дванадцять діоди. Все інше випаю, тому що воно по напрузі не підходить.
І ми впаюємо свою ємність на тридцять п'ять вольт. Потім випаюєте супресор і пішли. Перша ножка. Де вона у нас тут? Ось, перша ножка. Опір. Опір у нас був сюди. Випаяли. Потім опір у нас був сюди. Випаяли. Подивилися, що ця дорожка вільна. Так само з другої. Все, що до кожної ножки йде, випаюємо. І все, розпаюємо. Так от розпаялося все лишнє. Тобто, зараз впаюємо, вклеюємо мою платку, я думаю, ось її сюди зараз вклею. Розпаяю живлення, зв'язки. І будемо пробувати включати. Ще впаяю от такий ампер-вольтметр. Подивимося, що воно покаже. О, скло перепутане треба. Треба буде перевернути. Ну, далі працюємо. Так, ну що, платку впаяли, пробуємо включати. Кажуть, що лишнє відгорить. Так, лампочка. Оп. Все, все працює. Навіть якось дико. Так, дивимося максимальний, максимальну напругу. Від нуля. І йдемо, йдемо, йдемо. Все плавненько до двадцяти п'яти. Як і розраховували. Так. Спустимо трошки напруги. Десь вольт добавив. Так, вольт. Тепер струм. Перевіримо. Регулювання по струму. Оп. Так. Все регулюється. Ну, от шість з половиною, шість і чотири ампера, і лампочка вже починає блимати. Ну, сім ампер, я думаю, він без лампочки дасть спокійно. Трошки підпищив блок живлення. Ну, це ще не зрозуміло, що це за мікросхема. Мене, в принципі, це не роздражає, тому нехай він пищить. Так.
І все, все як я й хотів. Можна і більше по напрузі видати, ну мені, в принципі, достатньо. Це навіть забагато двадцять п'ять вольт. Так що всі номінали розраховані вірно. Ну, тепер що у нас залишилось? Корпус пилять, врізати і все остальне. Так, кому ще цікаво, ось схема на L M триста п'ятдесят вісім на операційному підсилювачі тут зроблено. Він в-, він настроєний в режимі компаратора. Так, в мене трошки вихідна частина не така, як тут. Я її зараз перемалюю, бо отак мені не подобається. Мені оцей опір я хочу по виходу. Точніше, я не хочу, я його поставив по виходу, і я... мені подобається, як він по виходу. Він розряджає мені зразу вихідний конденсатор, а потім уже і той. Так що. А так, в принципі, все. У мене тут стоїть. Я ставлю десь від трьохсот шістдесяти до п'ятисот десяти Ом двохватник. А так, все есть. Я думаю, що, що вона себе теж зарекомендує дуже добре, як і моя платка на Т Л чотириста дев'яносто чотири. Ну що ж, перший блок живлення зібраний на ній, працює. Думаю, все буде з нею good. Так, ну може покажу вам, як уже все зроблю. В корпус скину і покажу, як він буде виглядати і що з цього вийде. Ну що ж, далі працюємо. Так, ну що ж, доробив я блок живлення, пофарбував корпус, виніс вентилятор назовні, зробив перемикач, все поврізав, ножки, як я люблю. І так корпус дуже файненько получився. Люблю я такі клемники, дуже, дуже мені подобається, як в них затискається. Ну, це дубльори. Це дубльори. Так, все працює. Вмикаємо вентилятор. До речі, від п'яти вольт живлення L M триста п'ятдесят вісім. Все, двадцять п'ять вольт ми маємо.
Е, до речі, струм я виставив шість і чотири. Як і при тестах, так і залишив. Більше мені не треба. Ну, більше якось і не хочеться видавати з нього. Так що, кому треба більший струм, підвищуємо опір цього резистора. Так що, ну, схема, все є, все працює, вона перевірена. Ось наглядний приклад, що можна переробити блок живлення на зовсім невідомій мікросхемі і з одним компаратором помилки. Все воно працює. Не знаю, як буде вона працювати з U L N тридцять вісім сорок два сорок п'ять. Е, судя, ну, теоретично все повинно бути точно так же. Всі опери, всі, всі номінали е, цієї схеми повинні там теж так само працювати. Но поки я не можу сто відсотків стверджувати, бо ще не був у мене в переробці такий блок живлення. Як буде, я потім, може, зніму ще одне відео. Дякую е, діду Максиму. Ти себе впізнаєш, якщо будеш дивитися це відео. За цей блок живлення, <clears throat> який ти мені підігнав для того, щоб я поламав собі мізки. Ну, я справився. Так що все працює, все, ну, дуже добре мені працює, дуже добре все налаштовано. Тому всім до побачення, до нових відео, всім миру і добра. До побачення.